Матюкатись не бажано, матюкатись не бажано. А!
А тепер запис включила. Коротше, йдемо на випробування, пробуємо, що це таке.
То давай, але візьмемо. А, ти з спорядження з цього виду спорядження надається безкоштовно, нехай щастить, серйозно?
Ну та, бо по факту ми йдемо тупо на полювання з привидом.
Прикольно, я хочу попробувати.
Ну, то підеш перший і бери камеру одразу, відеокамеру.
Мені інтересно, що це таке.
І слухай добре кроки.
На голову?
Так.
О, наче на... Так, о, господи, я відкрутив звук не там, де треба. Я на комп'ютері підкрутив, а треба в ігрі.
<laughs> Буває. Я тут думаю, що ти почав відбиватися в навушниках. Добре, пішли? Готовий? Розпочати. Бережіться темряви, привид відчуває вас. Ця в'язниця була закрита після низки незрозумілих смертей на її території. Тепер вона служить колонією для неспокійних душ. Коротше, що я тобі скажу? Біжи. Біжи, тікай. <laughs> Все. І наслухай, чи...
Що, я один? Я один?
Поки що так. Подивимося, я хочу подивитися, чи працює тут правило з глуздом.
А тут нічого нема.
В смислі ти один? А, може мене ще не догрузило? Ти в трейлері один чи що?
Та, в трейлері.
А, то мене ще не дотягнуло, бо в мене лише завантаження 90%.
А, та о, зразу все беру.
Так.
Чекай, де ключик? А чому ключика нема?
Та он є.
А, є, все добре.
Все розбите. Клас.
Що? А що означає, що зробити?
Бери одразу. О, все спорядження. Дивись, скільки спорядження нам надали. 3 камери. І все спорядження. Бери камеру на голову.
Угу, я вже взяв. Я не знаю, чи термометр в такому випадку треба брати.
Та бери, бери. Бери імпіш... Може, я не знаю, чи імпішку, чи термометр. Коротше, щось бери. Я дивлюся, йду перемикати камери.
Так, і...
Що це таке? А, це камери в цьому, в в'язниці.
Боже, то ще й в'язниця. Так, підігнати приводи за допомогою пахощів, втекти від привода під час полювання без втрат і знайти доказ присутності привода за допомогою детектора МП.
Так, prison – це в'язниця. Ну, значить, бери імпішку замість цього.
МП. Та, там в мене є МП.
Замість градусника.
Вже.
А температуру будеш визначати за... О, бачу тебе. Будеш визначати за пахощі.
За дихання.
Пахощі взяв? А, треба буде і запальничку, то... Коротше, я буду кидати тобі ті пахощі.
Угу. Так, значить, імпішку, то і що ти казала брати?
Добре, я бачу світ твоїми очима. Я забула.
О. Термометр ти казала не брати, але взяти щось інакше.
EMP.
Так в мене є.
Добре, ліхтарик, що ще можна взяти? Відеокамеру.
А та штука, ні?
Яка?
Оця.
Штатив?
Так, що ти?
Ну, штатив обмежить тобі мобільність.
Ну так. Добре. Я беру ключик. І йду. Ну. Так.
Удачі.
Мені вже страшно, все.
Мені теж.
Так і. А куди тут заходити? Туди аж?
Що тебе трясе? Чекай, бо я сама не шарю, куди ти заходити. Все, знайшов?
А як пройти? Зачекай, все, кінець на цьому?
Тобто кінець.
Зачекай.
Ти щось не туди зайшов.
Я не знаю, як.
Вернись до трейлера і вийди з нього ще раз. Чекай, я навіть...
А може, ой, може то цю сторону, я не знаю.
Я не знаю.
Ми тип, там ми звідти ти приїхали, типу вихід, все добре, все добре.
Там ми звідти ти приїхала, типу вихід. Все добре, все добре.
Йой, якось вони переробили це дивно. Я цю локацію не впізнаю, якщо чесно. Так, я піднесу, певно, запальничку і пахощі. Кудись ближче. Де там взагалі? А де пахощі? Тут нема пахощів. Що за приколи?
Тут є світло, правда?
Ні, нема. Чекай, я йду дивитися на карту, чи відображає десь генератор. Генератор на першому... А, ні, чекай, то ти на першому поверсі, то не генератор, то ти просто синій. О, я можу вести тебе по карті.
Зачекай.
На крайняк. Купа закритих дверей.
А що тут? Що?
Купа закритих дверей. Нічого поки не знайшов? Щось у тебе там шарудить.
Я чую так.
Що шарудить? Ховайся кудись і
Двері типу відкриваються.
Значить, почалось полювання. Почалось.
Ні, ні.
Тікай.
Та. Бля, та, двері закрились, я не знаю куди.
Ховайся кудись тоді. Бажано в текстури.
Я чую його. Я його чую, я його чую.
Виключ ліхтар.
Це він чи вона?
Я не знаю.
Чекай, переключу камеру. Такс. EMP 5. Біля тебе.
Я здох.
Нічого. Була EMP 5. І не було вогника.
What the hell?
Що, hell?
Де я є?
Ти є в потойбічному світі. Чекай, зараз то воно виглядає як туман.
От сучка.
Зараз трохи.
Ні, то не був. Ну зараз як туман. А тоді я був в якомусь чорному приміщенні, і вона мене залатала як павук свою жертву.
Може бути. Коротше, у нас є EMP-шка. У тебе була пара з рота, бо я не помітила.
Я так панікував, але ні, не було.
Пари з рота нема, добре. Мінусову викреслюємо. Це у нас лишається дух, спектр. Його перейменували в Рейфа, але я все ще зву його спектром. Так, це не Майлінг, бо ти її чув. То вона чи він?
Вона, то була вона.
Добре, ти її чув до того, як вона тебе хряцнула, правильно?
Та й крик, не крик, а там, де вона кричала, щось такого.
Вона співала?
А я недобре заховався. Ні, не співала, не співала. А я погано, що той заховався.
Це не Майлінг. Майлінг ходить тихо.
А як ховатись правильно?
Можливо, але ти потім вибіг, так що хизи-хизи. Так, що нам треба, щоб визначити? Відбитки будуть в Обакі, Горьо і Майлінга, а це не Майлінг. Записи в духа, проектор в Горьо.
А де тут ховатись взагалі? Я не знаю. Не знав, типу.
Я сама не шарю. Я знаю, що там є якийсь. Ні, то вже видалили той фокус з дверима. Так, дивись, викреслюєш мінусову температуру і позначаєш EMP у журналі.
Серйозно. Мінусова температура EMP.
Мінусову викреслюєш, EMP позначаєш.
Ага.
Викреслюєш Майлінга. Бо це не Майлінг. Тепер питання, як добратись.
Ага.
У нас же не було нічого включено. Так що це.
Вогника не було, до речі. Вогника не було, бо вона почала полювання, і я її ніде не бачив. Я з тим був, до речі. В плані.
Вогник літає лише в кімнаті привида, а цю кімнату ще хрен знайдеш.
А, це. Ясно.
Я можу вийти. Я зміг вийти, я йду до тебе. А, як привид.
Добре, ходи, лиш ти, скорше, я тебе видіти не буду.
Я знаю, зато я тебе буду видіти.
Я знаю, що ти близько біля входу, але я боюсь іти фоткати твої.
Коза. Дуже близько біля входу. Буквально ти заходиш і ліва кімната, це є там мій труп лежить.
Та, я бачила тебе на карті, але я боюсь йти фоткати твій труп, так що вибач. У нас ще й таке змагання, що.
А.
Так, а чекай! Я затупила.
А чому нам не виконали завдання за те, що ми знайшли привида за допомогою детектора МП?
Я хз.
Там було МП аж на 4.
Там було на 5.
На 5 навіть.
Якщо я нічого не наплутала. Бо якщо не на 5, то тоді в нас все дуже погано.
У нас взагалі нічого нема тоді.
Ну, крім того, що це не майлінг. У мене настрій ще виключити райджу.
А що?
Тому що ти не встиг ні до світла нікуди прийти, але факт в тому, що це може працювати не тільки з райджу. Ну, типу, факт.
Ясно.
Чекай, неправильно сформулювала. Може бути такий прикол, що райджу полює і без електрики, просто тому що це рівень випробування. Це вищий за кошмар.
Ясно.
Чекай. Якщо воно хрипить, воно швидше всього не матиме радіо. Ну, у мене така думка. Взагалі, дух, рейф, горьо або обакі. Ти би на кого поставив?
Так, мені. А що Рейф? Чекай, Рейф то хто в нас тепер?
Спектр.
Так, ще один, який можна зустрітися, також єдиний відомий привид, який здатний парити, а також проходити крізь стіни.
Бувший спектр.
От за це я не впевнений, за стіни, до речі, Рейф фактично ніколи не торкається. Ну, вона висіла в повітрі, типу, коли була, ну, в плані та вона не стояла, а більше отак, знаєш, як руки по бокам і ноги склавши, якось так висіла.
Прям висі.
А от коли вона вже мене вбила, я був в тій кімнаті, де вона мене запхала.
Ага, то вона ще перенесла тебе в іншу кімнату, та?
Ні, не перенесла в іншу кімнату, а в свою, я не знаю, вона була повністю чорна та кімната, і я був в коконі закритий.
Весело. Блін, ти не вів запис екрану, бо я постійно веду запис екрану, коли ми граємо.
Дуже. Ні.
Жалко. Треба було подивитись. Так. Запах. Але, в принципі, у нас є підказка в самих завданнях, але ця підказка може нас збити. Типу, у нас злякати привида пахощами. Запах пахощів знесилює духів. Можливо, це була підказка.
Серйозно, може бути. Думаєш, дух?
Не знаю. Рейф практично ніколи не торкається землі, отже їх неможливо відстежити по слідах. Рейфи бояться солі. Так, що там докази? У нас ще Рейф, дух, Горьо, Обакі, Райджу. Так, Горьо, Обакі, Райджу. Горьо. Ага, DOTS відеокамера показує себе на камеру лише тоді, коли поблизу немає людей. Бля, це може бути Горьо. Я не бачила, коли ти сидів там у сховку, ти бачив самого привида?
Думаєш? Я, як він підійшов до мене, не бачив, але він ззаду ніби, не знаю як. В плані, в мене, до речі, ще в той момент камера почала глючити і не працювати. Ну не то, що працювати, а повністю. Отакі от глюки ніби як були.
Бо я весь час цей, поки тебе не хлопнули, дивилася у твою камеру.
І...
Вона появлялась перед камерою. Ну, в зоні доступності камери.
Ня.
Тоді я можу сама себе намахати. EMP відбитки проєктор. Так, чекай, що там головна? Докази. Забула вже. Горьо, Райджу, Обакі.
Тут факт, що я навіть 5 хвилин не пробув в в'язниці, як мене забили.
То фігня. Іноді цей привид може перетворюватися, залишаючи за собою унікальні докази. Шестипалий слід. При взаємодії з навколишнім середовищем Обакі рідко залишає сліди. А, це там, де <laughs> взаємодії купа, а відбитків нуль. Так, Обакі, Горьо, Райджу я ще не вичитала, що там нового в Райджу. Постійно виводить з ладу електрику, що полегшує те, щоб передбачити атаку. Живиться найближчим електричним обладнанням, що робить його швидшим. Вона борзо бігала? Чи не дуже?
Що?
Вона швидко бігала, чи не дуже?
Я не знаю, бо я коли забіг ховати, вона тільки що порухалась щось, я не знаю, бо воно той. Якась активність пішла тільки що.
Можеш піти тепер у в'язницю і попробувати послідкувати за нею.
А як?
Просто зайди у в'язницю, вона ж тебе вже не уб'є, але ти можеш бачити її самого привида.
Та?
Та. Мені треба знати, як вона виглядає приблизно.
Зараз пошукаю. О, я тепер можу безкінечно на шифті бігати і навіть не задихатимусь.
Ну-ну-ну. Я тому би попросила тебе за можливості постійно записувати гру. Так можемо потім співставити і зробити цей.
Угу, добре.
Так, під час полювання втекти без втрат уже не вийде. Доказ ми знайшли. З пахощами теж уже не зростеться. Так, здається, піднімається активність. Лиш питання, чи вона почне полювання, коли там лиш привид, а нема живої людини.
Я чую якийсь дивний шум.
Іди на шум.
Туалет?
Вода. Вона включила воду.
Ні, я не впевнений.
Ще може бути шум від мого ноута, бо він зараз гріється.
Ні, а от то не шум від ноуту точно, бо він пропадає, коли я підходжу до певного моменту.
Іди в інший бік, попробуй.
Я йду, той звук потихеньку пропадає, якщо я відходжу. Так, він прям шумить, знаєш, ніби як електронний прилад, або що я не можу зрозуміти просто, що це.
Як статика, типу, та?
Ні, це труба, забудь, господи.
Вона включає воду, та?
Ні, це просто, це не труба, це труба газова.
А, звучить як газова труба. Так, щось піднялася активність і опустилась.
Ні, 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 так, вода включена, вода включена. Я на кухню пішов, то і тут вода включена.
Ага, добре.
Але я її щось взагалі не бачу.
Бо я зараз не ризикну йти в ту в'язницю. Ще зловить. І буде в нас мінус.
Та не просто зловить, ще й відмахає тебе.
<laughs> Я не вмію бігати, так що.
Придачу.
Таке. А ну чекай, я хоч переключу камеру, бо то в мене як було, як було, так і є.
Ага, тут двері відкриті в одному місці.
Я йду шукати твій труп по камері.
Йоб вашу мать, боже, я думав, то вже трупи тут якісь валяються, а це все якісь простенькі.
Твій. Ну там атмосферненьке таке, атмосферненькі такі штуки. Так, це другий поверх, це теж другий поверх.
Угу.
Теж якась.
О, я прийшов до їхніх в'язниць.
Тут якась столова.
А я точно її можу бачити під час, коли я стану в стані привида?
Ти можеш бачити її, коли вона полює в стані привида, бо вона тоді з'являється.
А
В іншому випадку ти її не побачиш. Ще ти можеш бачити привидів.
тут комп'ютери світяться, тут комп'ютери світяться.
Щось там пише на комп'ютерах.
Я не розумію, що там пише. Просто, знаєш, включені комп'ютери, на яких той.
Але там.
То вже на просто значок, знаєш, як виключити його повністю.
Чекай, це що, виходить, що екрани комп'ютерів світяться, чи що? Це що, світло є?
А, в плані вони включені, вони включені.
Це все більше показує на райджу. Блін.
Хм.
Я хз. Дух чи райджу? Ти кого би вибрав взагалі з цього списку?
Я не впевнений, тому що я погано розбираюсь, але що в духа такого є, що в рейджу? Ближчим електричним обладнанням я за це взагалі не впевнений. Запах знесилює духів на деякий час. Мені чомусь здається, що дух, але я не впевнений дуже сильно.
Ну, давай обоє вибираємо духа, якщо що.
Угу.
Такс. І закінчуємо гру. Чекай.
Та, інакше я тут здурію.
Заходь в трейлер чи не заходиш?
А мені є сенс?
Та не знаю.
Я ж привид.
<laughs>
Я через металеві балки ходжу.
Завантаження гри.
Ну я в шоці. Зараз буде реально дух або рейджу. Джин?
Хто?
Окей. А чи джин?
Хер його знає. Щось пішло не так.
Хм. А що такого робив, як джин? Що джин вміє?
Ні.
Ну, джин швидший, якщо є електрика. Щоденні зіграти разом з іншими.
Але електрики не було.
Зіграти на локації середнього розміру. Я $40 заробила, а ти скільки?
Я теж. 15 дали, 45, ой, боже, ще й 35 за завдання.
35 за завдання. Чи скільки там?
Добре.
25 за завдання.
25 за завдання. Ні, 40, та теж 40.
40, та теж 40.